Всім-всім вітаннячко! Випала прям на пару днів, не було сил не знімати, нічого робити, не було ні бажання. Не знаю, в чому справа. Ну, можливо, й догадуюсь, в чому справа. Але це все почалося, я сходила на манікюр, потратила якийсь час. Потім я, мабуть, випала зі свого графіку, який створила до цього. Потім я зрозуміла, що Ігор захворів, у Ігоря почався сильний кашель, горло, температура. Знаєте, це вже вдруге за вересень, і для мене це просто, ну, насправді, справжній жах. Одним словом, накрила мене осіння депресія, на вулиці трішки похолодало, навіть зараз не видно сонця, хоча вранці ще було сонце, але на неділю в нас стоїть дощ. Правда, і на вчора обіцяли дощ, сьогодні його, чи на сьогодні, вже не сьогодні п'ятниця, значить на сьогодні. Але зараз дивлюсь, нема дощу. Вчора чула вибухи, позавчора чула вибухи, а у вівторок так взагалі це був жах. У нас було 18 шахедів летіло по різним куточкам Харкова. Чули вибухи всюди, по всім куточкам Харкова. Це був просто справжній жах. Давно такого не було. Ще я пам'ятаю, десь бачила, натрапила на відео нашого мера. Він сказав, що тривалий час не було обстрілів. Сьогодні вранці прокинулася, помила голову, зараз закрутила, бачите, таку дульку, бо готую їсти. Але мені треба дов'язати до кінця цього місяця светр. Хоча це і не замовлення, але і для мене, і взагалі він з залишків. Але я приймаю участь у проєкті, і, знаєте, мені дуже незручно, коли я когось підводжу. Тому зараз вам покажу, чим я займаюся, що я готую, якщо вам цікаво. Це буде такий коротенький влог, тобто, знаєте, такий анонс новин. У мене є відео, я там знімала в магазині Простор. Завтра воно вийде, я хочу вам показати просто ціни. Багато хто питав, я ходила, обирала шампунь, хоча купила собі класний шампунь в Аврорі. Я ним задоволена мега-мега на 100%. Після Ельсев з глиною цей для мене топчик. Я вже перепробувала багато різних шампунів, але от мені дуже не заходить. Тому зараз запрошую вас на свій стіл, покажу, що я готую. І всім приємного перегляду. А готую я домашні пельмені. Саме цього я навчилась в Німеччині, тому що в магазині неможливо було купити смачні пельмені, а Ігор дуже їх полюбляє. І, якщо чесно, це дуже зручний варіант, особливо для дитини, коли мами нема вдома, він швиденько собі приготував самостійно. Як на мене, це дуже класне рішення. Я обожнюю готувати пельмені і готую їх На декілька разів вас приготувати, не на один раз. Я можу або вручну їх ліпити, або використовувати для цього спеціальну пельменницю. Що так, що так, займає, як на мене, однаково часу. А ви готуєте домашні пельмені чи купуєте їх в магазині? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, адже домашні пельмені – це такий, знаєте, смак дитинства. Хоча в моєму дитинстві мама більше готувала вареники, а не пельмені. Вареники були з картоплею, з творогом, з капустою. Але і пельмені періодично нам мама також готувала.
Ну що, ось такі в мене вийшли пельменчики. Десь вийшло 140-150 штук, точно не пам'ятаю. Отаких три тарілочки в морозилці. Вони вже зараз заморожені, звичайно. І зараз я їх приберу з тарілки, переложу в пакетики і будемо тепер їсти, коли буде бажання. І зварити може кожен собі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви пельмені.